Привіт! Я Руслана, це MOYO. Якщо ви увімкнули це відео, то напевно вам потрібна гречка. У цьому відео я розповім про види гречки, як її краще обрати, чотири способи приготування та поради для гурманів. Поїхали! Є два види гречки – коричнева і зелена. В чому різниця? По суті, це одні ті самі зерна. Просто зелену гречку не обробляли термічно, а коричневу вже обробляли. Ну і, звісно, саме в зеленій гречці зберігається більше корисних речовин, наприклад, це рутин, який покращує кровообіг, або клітковина, яка допомагає нашому травленню. А навіщо ж тоді роблять цю коричневу гречку, запитаєте ви? Ну, в принципі, це зберігає термін її придатності і її елементарно простіше готувати. На що звернути увагу при купівлі гречки? По-перше, дивіться, щоб пакування не було пошкоджене. По-друге, обов'язково перевіряйте термін придатності. Ну і якщо прозора плівка, то дивіться, щоб не було грудок, бруду, сторонніх домішок. І, в принципі, щоб усі зернята були приблизно схожого розміру. А якщо ви берете крупу на вагу, то можете її навіть понюхати, запах повинен бути не гіркий. Яку б гречку ви не купили, її обов'язково потрібно промивати. Нарешті починаємо готувати. Найголовніше тут це пропорції. Води завжди має бути вдвічі більше, ніж крупи. У нашому випадку два стакани води поєднаємо з одним стаканом промитої вже гречки і додамо солі. Особисто я на таку кількість додаю десь пів чайної ложки солі, втім, ну, ви можете посолити так, як вам подобається. Тепер про методи. Найбільш відомий у каструлі. Беремо стакан промитої гречки, засипаємо, сюди додаємо два стакани води, накриваємо це все кришкою і ставимо на вогонь. Коли вода закипить, можете підсолити і зменшити вогонь на повільний. І варити до тих пір, доки гречка не вбере в себе усю воду, це приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Коли гречка вже зварилася, раджу додати до неї шматочок вершкового масла. Таким чином її смак стане ще більш ніжним. Тепер про легший метод – мультиварка. Тут уже не потрібно стояти контролювати, як там вариться каша. Просто берете всі ті самі пропорції, засипаєте все сюди, обираєте програму крупи або каші і варите орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Деякі мультиварки самі вибирають, скільки часу їм потрібно. І коли вже крупа зварилася, додаєте туди так само шматочок вершкового масла і смакуєте. Багато хто купує гречку в пакетиках, це зручно. І дуже часто виробники пишуть рецепти саме на коробках, тож якщо коробку ви викинули, слухайте інструкцію. Тут берете таку саму кількість води, навіть якщо візьмете трішки більше, то не страшно. Ставите на вогонь і чекаєте, доки закипить. Коли вже вода закипіла, додаєте сіль і занурюєте туди цей пакетик. Варите орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин, при цьому не потрібно навіть помішувати. Коли вже гречка зварилася, виймаєте її обережно з каструльки, адже пакетик дуже гарячий, чекаєте, доки стече вода, висипаєте в тарілку і так само додаєте вершкове масло. Тепер спосіб, на який потрібно найменше сил, але найбільше часу – це запарювання. Так само берете стакан гречки, заливаєте двома стаканами кип'яченої води. Додаєте сіль, щільно закриваєте, кутаєте рушником і залишаєте на ніч. І зранку вас чекає вже готова гречка.
Це ж саме можна зробити і в термосі, його кутати рушником не потрібно і, в принципі, легко взяти з собою. Якщо ви все це вже знали, то ось інформація, яка точно вас здивує. Для того, щоб гречка була більш розсипчастою, беріть уже два з половиною стакани води на один стакан гречки. Ну а далі приготування все те саме. Тепер про зелену гречку. Як же її готувати? Через те, що вона не оброблена термічно, вона має трішки інший смак, більш гіркий. Якщо вам це ок, то готуйте так само, як і коричневу, просто трішки менше часу. А якщо ви хочете зробити її більш смачною, то ловіть інструкцію. Спойлер, тут все просто. Берете вже промиту крупу і висипаєте її у ємність. Заливаєте будь-якою кількістю води і залишаєте це на ніч. Вже зранку вода стане схожа на гель, її потрібно злити, саму крупу промити. І після цього варити, як і звичайно, приблизно десять хвилин. А тепер про те, як можна зробити гречку ще смачнішою, що в неї можна додати. Мій улюблений варіант із зажаркою. Для цього потрібна одна цибулина і морквина. Все це нарізаємо, натираємо і смажимо на олії приблизно п'ять хвилин до золотистого кольору. Після цього вже готову зварену гречку додаємо теж у сковорідку і тушкуємо приблизно дві хвилини. Тепер рецепт гречки з грибами. Насправді він дуже схожий на попередній, для цього теж берете одну цибулину, морквину, обсмажуєте на олії п'ять хвилин, а після цього берете гриби, особисто в мене печериці, нарізаєте і смажите на сковорідці. Гриби можуть дати зайву вологу, тому можете її злити зі сковорідки і після цього так само додати вже готову зварену гречку в сковорідку. Тушкуєте кілька хвилин і готово. І ще один варіант з курячою печінкою. Для цього обсмажуєте кільцями нарізану цибулю, додаєте туди промиту печінку і солите за смаком. Накриваєте кришкою і чекаєте, доки печінка підсмажиться. Після цього вже додаєте в сковорідку готову гречку і ще тушкуєте кілька хвилин і готово. І останній рецепт на сьогодні – це солодка гречка. Варимо за тим же ж принципом, але без солі. Коли крупа майже готова, заливаєте її молоком, так, щоб воно покрило гречку, і додаєте цукру на ваш смак. Після цього проварюєте ще кілька хвилин. Не всім може сподобатись, але спробувати точно варто. А на завершення поділюсь ще однією народною мудрістю. Мийте посуд після гречки одразу. Ось і все. Якщо відео було корисним, ставте лайки.